Добрий ранок! І сьогодні ми оглядаємо найгарячіші, найцікавіші і найсвіжіші новинки цієї п'ятниці. У нас випав тут сильний вообще снігопад. І я пропоную розпочати з новорічної пісні від El Кравчука. Друзі, це тотальний слей. Добре? Ви готові? Зараз я теж слухаю вперше. Так, El Кравчук хоче перенести нас у різдвяний рай. Ну, а я, наче, сопротивлятися не збираюсь. Перед тим, як ми послухаємо El Кравчука, я хочу, щоб ми подивилися його TikTok і почитали коменти.
Як різдвяний рай, завжди пам'ятай, мрій про новий небокрай.
Вау!
Наш різдвяний рай в серці залишай і перемагай.
Вау, які па! Ви бачили? Подождіть. Так, от і прийшла зима. Щоб зігріти вас та подарувати трохи настрою, я підготував для вас нову святкову пісню. Боже, який він мілашка! Різдвяний рай, вже 8 грудня. Ну, як можна бути таким мілашечкою? El Кравчук, як тебе звати? Мені подобається, як він відповідає. Макс Барських відкрив прокат костюмів? Ні, навпаки, я відкриваю. Bitch! Отак от зробив El Кравчук. Андрію, ви вампір? В дитинстві вас слухала. І ви виглядаєте так само молодо. Йому не вистачає чоловічої брутальності. Так, знаєте що? Ану, закрили морди свої, будете розказувати мамі своїй таке ок. Кому там що не хватає? Пісня хороша, не це Потап писав? Пісня хороша, неприємна, не напряжна, розслабляє нерви. Які ж не к чорту. Согласна. Вибачте, але slay. На цьому я закриваю коменти. Тому що, да, це slay. El Кравчук вообще слеюшечка. Він слеїв ще до того, як це слово винайшли. El Кравчук, як святий Миколайчик, він приніс нам оце цю пісеньку під подушечку, щоб ми раділи. І я закликаю вас порадіти теж. П'ятничні релізи. Сьогодні ми чисто тако на чилі, да? І розпочинає наш чіл Надя DOROFEEVA. Надя DOROFEEVA написала пісню, де вона звертається до всіх хейтерів, щоб вони перестали обсирати її з оцим, хто там у неї зараз, Міша. Але, ну, людям це ж тільки красним флажком помахать.
Ну, Надя DOROFEEVA це все розуміє. Вона каже, так, отстаньте від мене, отстаньте від мене, хейтери, тому що Міша, мій зайка, вартий лайка, вартий вподобайки, коротше.
Мікроскопічні тріщини у мене в серці. Лікую їх коханням, воно знову б'ється. Під захисними окулярами любов ми збережем від цих розмов. Хай, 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 хай пишуть, а ми з тобою їх всіх залишимо. Когось закенселять, хтось виживе, а
О, вона додає отсилку, але ж ви жили, та, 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 та.
хтось виживе. Хай, хай, хай. Щасливі та втомлені питаємо.
Коротше, надоїло. Ну, ви знаєте цю пісню, отака от Надя DOROFEEVA. Klavdia Petrivna написала пісню, яка називається «Дочка самурая». Ми щось про неї не знаємо. Та Клавдія, ти чо? Тоже в нас різдвяний настрій, різдвяний настрій. Аркадій, зроби тут гірлянди. Все, ми готуємося до Нового року. Вау! Ну ця обкладинка, ну, наша вона. Я не, ну, мені не нравиться.
У дивний сон я поринаю, в полі зору йду сама. Усі мене десь там шукають, а мене ніде нема. Я залізу тобі в душу, тихо й непомітно так. Поки всі в любові грають, заведу собі собак.
Ого, а чого не котів? Прикольно. Я ж сподіваюся, вона поставила гавкання на луп. Це ж не просто якийсь бас, це гавкання. Ну, нормальний, посередній такий тречок. Такий тречок. Ну він не різдвяний. Klavdia Petrivna, на що ти обманюєш цими обкладинками? Я не розумію. Ой, компашка опять оце зібралася. Монатік, Володимир Дантес, Роксолана, хто там ще? Хюррем Султан ще туди давайте. Пилип Коляденко, вау, казка. Це що? Отут гарна обкладинка. Ну, понятно, що це буде трек про Різдво. Все, не... Давайте.
Щедрий вечір, добрий вечір, всі невзгоди заховаємо за плечима.
Коротше, це такий трек, який треба зараз слухати, це кожне слово.
Подалі, вже прийшов той час, точно вже прийшов цей час. Чи є, чи нема? Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома.
Ясно, ясно, добре. Ось, ви бачите, я вам зібрала різдвяні новорічні треки. Ок. Ну, далеко мені йти не прийшлося. <laughs> Але.
А сніг вже падає, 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 падає вниз.
І оці дзвоники.
Ми кричимо разом час.
Тільки El Кравчук при них забув. El Кравчук, що таке?
А сніг вже падає, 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 падає вниз.
Коротше, це просто трек про любов, де взяти слово сніг, але вони його вирішили щось приурочити до цього Різдва.
І знову рік вже так швидко пройшов.
Да, рік швидко пройшов. Я оце тільки недавно наче щось зробила. <laughs> Тільки він почався, а він уже пройшов. Ну, я насправді важкий дебільний рік був. Фу. Вообще дуже сложний рік був. Треба випити кофе. Вдогоночку. А ну переучіть мене балакати суржиком, пліз. Бо він мене вже сам втомив. Вдогонку за оцим всім у нас біжить Юля Юріна. Юля Юріна видала невеличкий альбомчик, так, пісні на Різдво, де вона досліджує українську культуру, українські пісні. Тут воно аж 4 треки. Ми послухаємо один, ок, а далі ви самі собі там, що хочете, те й робите. Но відео ви це не переключаєте.
Лежить камені море муровий, на ньому хлопець чорнобровий.
Ну, я думаю, що моя думка, звісно, нікому не треба, крім вас, 30 людей, які подивляться це відео, <laughs> що Юрі Юріні не треба було. Ото Гвару вона зробила, все. Ну, хорошо, ми знаємо, що Юля Юріна класно робить оцю всю етнотематику, але мені здається, от якби оці всі проект Юю, там, де були оцей розовий гелік, оце всі це, трошечки причесати, наче по-нормальнішому зробити, отакого б вообще була б Мелані Мартінес. Але в неї, в принципі, два проекти. Вона і та робить, і ця робить. Ну, молодець. Хай робить. Хай робить, щоб людям було що обісрать. Так, ще чуть-чуть.
О, щедрий вечір.
Що пан дома сидить, вон же в конці стола. Знаю, шуба, шуба, люба,
Прикиньте таку колядку, короче, взяти якийсь барабан і піти в хату там в якомусь селі і почати навалювати. Та-та-та, всі вообще випадуть.
Чинда кури на ти шубі, сім залізячок всьому дому по пирожечку. А нам дядя пирога, як не дасе пирога, возьмем вола за рога, та й виведемо на миру.
Хватить з вас. Так. Що я хочу сказати? Саме час поставити цьому відео ваші пальчики вгору, ваші вподобайки, ваші лайчики, ваші сердечки мені за те, що я ні світ, ні заря встала, оце, починаю вам вести ці п'ятничні релізи, бо я йду в відпустку, а вас без випуска я залишити не можу. Поставте Аркадію лайк за те, що він монтував ночами сидів і цей випуск. Поставте ще лайк за те, що я купила звук. Угу. І ми рухаємось далі. Зараз у нас буде Крамдада. І я хочу, щоб ви подивилися їхнє відеозвернення, яке я попросила, щоб вони для вас записали про їх трек.
Почали. Добрий вечір, п'ятничні релізи.
Добрий вечір, п'ятничні релізи.
Сьогодні п'ятниця і ми релізи.
Добрий вечір, п'ятничні релізи.
Сьогодні п'ятниця і ми релізи.
<laughs> Що ти повторяєш? У нас сьогодні виходить трек «До неба». Його ми написали на цій кухні, приблизно тут же я сиділа.
Я тут, по-моєму, сидів.
Так.
Я сидів там, де камера б не взяла, тому.
Це була наша репетиція, на якій я була капітаном. У нас на кожній репетиції новий капітан. І я кажу, давайте цю репетицію просто поімпровізуємо. І хлопці почали щось грати, почали, почали. Я написала текст, і вийшла пісня «До неба». Море везе свої кораблі. Холодній солоній воді, з ними я.
Для мене ця пісня одразу відчувалася як плин часу.
Угу.
Біт викликав асоціації зі звуком годинникового механізму, з його коліщатками та пружинками.
Так, Родіон молодець.
Це найкраще, що я за тиждень зробив. Як я ще в цьому гурті виживаю? Якщо прийдете на концерт 16 числа в Малу оперу, ви зрозумієте, чому вони не можуть <laughs> мене вигнати ніяк, бо я так роз'єбую на сцені.
Про що для тебе пісня «До неба»?
Ну, це така мурашечна пісня, знаєш. Типу, я думаю, що коли вперше ми її тут грали, торкнуло, знаєш, так зсередини. І вона мені про... Ну, це я думаю, що, власне, більше дослівно я сприймаю, як, ну, там співається про, типу, про військових, які пливуть на кораблі, і всі такі. Я її сприймаю як, ну, скоріше, не такий, знаєш, Міфологічний якийсь такий образ.
Ну, мені вона про різних людей. Це і про військових. Це останнім часом мені про українських письменників, яких я починаю для себе відкривати, які були вбиті. Це про людей, можливо, непомітних. І просто класно, що ми живемо, і це дерево життя, воно іде. І хочеться, щоб так і було.
Дякуємо п'ятничним релізам.
Будьте здорові. Слухайте всяке, що вас...
Надихає.
Да.
Це Ютуб!
До неба виросло твоє дерево аж до неба.
Слухайте, послухайте. <laughs> Послухайте, будь ласочка, проект Крамдада і послухайте Бурко. От, вони там разом наче чуть-чуть тусять. От, і напишіть, як вам. І Бурко, ти мені теж напиши, як тобі твій проект. До речі, мене ніхто не просив, ніхто мені не натякав, але я все одно вас запрошу на таємну вечірку від Контрабаса, бо я туди буду йти. Да, я купила квиток даже, ок. <laughs> От, тому що там будуть виступати Люмос Бек, Шитель, Бурко і ще хтось, але я забула хто. Ну просто на цих трьох я точно хочу піти, а там вже як по ситуації. <gasps> Лобода! Боже! Так, який зараз рік? Господи, господи, який зараз рік? Зараз 2023 рік, другий рік війни. Лобода. Все, я ригаю. Нащо вона випускає цю риганіцю? Скільки можна? Лобода. Фу. А вона не стісняється, їй просто насрать. От їй просто все одно. Ірина Федишин. Замерзла вишня? Так, а ну напишіть мені, будь ласка, в коментарях, яка вишня замерзла у Ірини Федишин. Бігом.
Казав, любити будеш, а так ніколи не кохав. Сльози.
Так, Ірочка, дивися, я тобі зараз веду легесенький екскурс в отношения, щоб ти чуть-чуть поняла, да?
Любить і кохать — це різне. Любить можна випить, любить можна з'їсти, я люблю поїсти, там лапшу всяку, да? Я люблю випити каву, я люблю маму, а кохать, Ірочка, кохають, ну, не всі, да? Він тобі не збрехав. Я не можу. Все, Ірочка, дивися, екзамен з психології отношений ти не здала, так? Дивися, перепиши пісню і приходь заново. Ганна Чорна. Так, Ганна Чорна.
Помічаєш, і падаю прямо у руки, прямо як пару років тому назад.
Вау.
Зачіпаєш, чекаєш, коли зникнуть кроки, зустрічі збоку.
І Яріма, йопересете.
Не впай. Кожен твій дотик йде на супротив, всі твої рухи, моя задуха, багато любові в твоєму болі, та мої крила вже всі у стрілах, вже всі у стрілах, вже всі у стрілах.
Вау. Оце girl power, я понимаю.
Амур переплутав мене своєю ціллю. Тепер мої крила у стрілах, крила у стрілах.
Боже, дівчата, нащо так слеять? Оце слеєрки дві, божечки. Я в шоці. Хто, ну... Вау. У мене немає, я навіть не знаю, як мені прокоментувати. Хохлан, оце теж El Кравчук номер 2. Яка обкладинка красива.
А що як я скажу тобі, тугу душі згасити, що там, де поруч хтось іде, навічно знайдеш свої сили, а руки мої писали сумні пісні тобі лиш.
Вау.
Я дивився за обрій, де сонце сідає, та бачив лиш хмари та ніч. А ніч нас більше не знайде, тобою неблаганна.
Там теж є дзвоники.
Коли останній сніг зійде, ти вибачиш мене, хоч не повинна.
Ну, прикольно. Хохлан, а коли кліп? Мені дуже подобається обкладинка. Бачите, тут типа два домика. І тут з одного віконечка тягнеться в друге віконечко. Як ви так придумали?
О, Бахрома. О, господи. О боже, Бахрома. Так, на секундочку, Бахромі скоро там десь під 40. У нього є дитина і жінка. Куда оці розпусні обкладинки? Нащо він збиває з толку людей?
Пиши мені, пиши, так мало статись, так було письма нарощене стебло, і сторінки, мов сорочки чоловіків, що сплять, про стиглу гіркоту розмов, про все, що важить знов і знов, про мову опору, яка ще виросте з проклять.
Ну, складно він почав писати музику для сприйняття. В нього якось все наче не тулиться. ТМНК. Знайди мене.
Мене накриє нас чи бой в пекло, тізер. Там буде тепло, але ми обираємо холод, морок, мряку.
Коли я робила обкладинки з приколом з квитками, у мене взагалі даже ні одного не можна було слова лишнього вставити, окрім як назва гурту і назва пісні, все. Ну, типа, оце 4.18, чи не 4.20. Ні, ну прикольний.
Немає поруч, обійми собаку, ми встоїмо, якось ляжемо в шезлонги.
<clears throat>
Нехай ця мрія гріє, бо ця зима надовго.
Наша ця зима надовго? Ну скільки можна про це писати? Скільки можна про це писати? Ця зима надовго, я не можу вже, я просто не можу, у мене крик душі. Зима надовго. Ну, ми знаємо це і без вас. Ми вже мільярд пісень. Я в цьому році послухала більше, ніж 2000 пісень. І знаєте що? І практично у п'ятої пісні, яку я слухала в Spotify, було про «Вкрали весну», «Довга зима», «Повертайся», «Чекаю», ще там якась оця. І це, знаєте, це була така попса, просто, ну, дуже відверта, пошла попса. Ну, коротше, я нічого не маю проти МНВК, <laughs> ТМНК, вони легенди, але, ну, реально, зірки такого рівня, ну, хватить, це, ну, коротше, все, ладно. Я, може, щось не понімаю. Островський, НЛО. Так, дивіться, у нас сьогодні минутка тіктока. Я хочу подивитися на Островську.
Так різдвяний рай завжди пам'ятай, мрій про новий небокрай.
Ну, нащо цей Островський, скажіть мені.
А вона закохана, вона, а вона закохана.
Ну, це він комусь кружочок в телеграмі. Так, ну це не настояща сережка. Це каф. Не надо нас обманювати.
Життя накрили знову нас.
А я боюсь таких чуваків. Оце якби на мене хтось в тусовці такий дивиться. Я така зразу, боже, man.
Я прошу, не плач вночі.
Він дивиться на НЛО.
Мої сни тепер твої, ти з ним тепер одна.
Він мене лякає, він мене лякає. <gasps> Все. О боже.
Вона закохана, вона.
Скільки себе пам'ятаю.
Знаєте, що я хочу сказати? На зиму він хоча б чуть-чуть одівся.
I know I can't afford to stop for one moment, that it's too soon, too far.
Push the fucking pack off of the porch or break a pound down. Get the scrap if it happen to blow.
О, що це було? Господі, він свій горбочок показував. А! Я гетеро, просто, ну, він не в моєму вкусі. The Кома Кома.
Весь наш life ми вимірюємо через біль, весь наш life ми вимірюємо через pain.
Осінній альбом, нарешті!
І поки серденько іще болить, значить, ми живі, значить, все окей, значить, все окей. Весь наш life ми вимірюємо через біль, весь наш life ми вимірюємо через pain.
Вау!
Втоми, хтось утікає з країни, хтось утікає у гори,
Боже, Кома Кома.
хтось утікає в горілку, горілка від слова горе. Я ж люблю курить тютюн.
Да. Не пийте горілку, тому що від неї стається шизофренія. Так, друзі, я вітаю вас з Миколайчиком. Сподіваюся, у вас там під подушкою було щось класне. Скажіть мені, що було, бо в мене взагалі нічого не було. В мене немає Миколайчика. Всім передаю привіт. Я улітаю в отпуск у Львів. Не пишіть мені по поводу ділов всяких, а пишіть мені просто так. Пишіть мені в Інстаграм, скидайте свої релізи мені в інсту, пишіть: "Настя, у мене виходить реліз, будь ласочка, подивися". І я сподіваюся, що обов'язково додам його до моїх наступних відео. Тому, ну, пишіть мені просто так, звіть мене гулять, там, ну, Да, там, я хочу, може, на свидання якесь піти колись. Пишіть Аркадію, послухайте його трек. Напишіть Аркадію, скажіть: "Аркадій, виступай у мене на івенті за 1 000 000 гривень". І він скаже: "Ок". Все. Всім дякую за перегляд. Ставте свої. О боже, я хочу їсти. Ставте свої вподобаєчки. Я вас цьом.